Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Абсолютна більшість проблем з бронетехнікою походить від, з мого власного досвіду, трирічного, так, від жахливої, а часто просто відсутньої культури експлуатації бронетехніки в принципі. Проте є і елементарно таке поняття, як просто речі відпрацювали своє. Оцей вороточок, він відпрацював своє. Так, деталь або міняється на всю, якщо у вас є можливість, або перепаюється цей вороточок. Він виточується і сюди перепаюється, пересаджується. Отут не можна з упевненістю сказати, чи воно втомилося, чи туди на етапі монтажу робили якісь проблеми, внаслідок яких ось таке маємо. Але це однозначно, воно просто віджило своє. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.